Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії школа номер 2. Отже, перше запитання у нас до Ані. Скажіть, у якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюся в 5 Б.
У вашому класі багато учнів?
Так.
А ви, Софія, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою? Хлопчиком чи дівчинкою?
З дівчинкою.
Ви часто у неї списуєте?
Ні, я взагалі в неї не списую.
Ксенія, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається? Дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
Однаково.
А з математики?
У дівчат.
А ви, Софія, що зазвичай робите на перервах?
Ми граємо.
Ходите у їдальню, можливо?
Так.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Софія, чим зазвичай годують у вашій школі?
Нас годують дуже смачно, нам подають пюре та котлети.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Що?
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Так.
Олю, а ви їсте у їдальні?
Так.
Скільки раз на день?
Один.
Вам подобається?
Так.
Добре. Свєто, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так.
А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
Ні.
Якщо так, то з якої причини?
Ні, я не була ніколи.
Угу. Катю, а вас викликали коли-небудь до директора?
Вас викликали коли-небудь до директора? Що?
Вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі... Так. Як ви гадаєте, це взагалі страшно?
Ну так, можливо, можуть вигнати зі школи.
Добре. А ви б хотіли стати директором школи?
Так.
А чому?
Ну, мені подобається навчати дітей.
Дякую.
Віка.
Віка, як ви вважаєте, працювати директором важко?
Що?
Як ви вважаєте, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Не.
Ну, може,
Познайомилася б з дітками.
Добре. Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та його ведуча Дар'я Шаповал. До зустрічі у наступних ефірах.